Матч «Ворскла-Верес» пройде вже з уболівальниками. Полтавській «Ворсклі» дозволили проведення офіційних зустрічей на стадіоні Бутовського сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири із глядачами. Щоправда, їх кількість не перевищуватиме тисячу осіб. Футбольний клуб «Ворскла» виконав усі умови організації заходів безпеки глядачів на трибунах і всіх учасників футбольного матчу. Про це повідомив речник клубу Артем Лобанов.
Ми звернулися до обласної військової адміністрації з проханням про те, аби нам дозволили проводити матчі з уболівальниками. Була проведена масштабна робота, оглядалися укриття, які потрібно буде використовувати на час повітряних тривог, підписали відповідні нормативні документи всі, і сьогодні маємо рішення, яким нам військова адміністрація дозволяє проводити матч з уболівальниками. Усі кошти, які будуть отримані від проведення офіційних зустрічей Української прем'єр-ліги, будуть перераховані на допомогу Збройним силам України.